То дубов, бачиш? Вообще ліс у дубах. І то багато кліщов там. Вон де дуби, повно кліщов. А чи вчора ці лосячі блохи повно, ці такі, типу паучки. Я б прийшла. То були по цим в косах. В косах були. Така, така, така прохлада, що це капець.
Ну, падає, як вертольот.
Дуже прохладно. Ну, буде жарко, я так у футболці йду. В кросовках виходили та стареньких. Ну, вони хороші, секонд-хендовські. Сіточка дали їх. І для ног добре. Постирала, постирала, все, походили, постирала і знов пішло в ход.
Ну, теж фірмові такі.
Так духами запахло. Я їх не чула, я сама надухалася. А це ось до ти чуєш чи ні? Я не поняла.
Ну, може, хто надухав себе.
Ні, то це ж я не знаю, просто духи пахнуть. То я їх не чула. Ну це ж мої. Це так, типа, як потягнуло, так класно, такий запах. М-м-м. Я не знаю, ти не чуєш? От я йду тут, як ото. Диви, там хтось спереді чи що? Може, це ще хтось духається, як у ліс ходить. Оце хтось тут бере. Люди написали, чого ви ягод не показали. Ну там вже коротеньке відео, нема коли. Я думаю, вже вони надоїли людям. Вже ж показувала не раз. Бігом стараюсь собрати. Бігом стараємось собрати. Тоже сили нема. Порошков напилася і в ліс. Люди думають, це добре. <laughs> Да, мусимо просто, да й. А здоров'я нема зовсім, вже себе погано чувствую. Втомилася я вже. Що так далеко йдемо до... Ну, добре, що по дорозі. Правда?
Да.
Розказуй щось.
По твердому, да, хорошо.
Ну, казав, сьогодні давай кравчучку візьмемо.
Теж є тягті, хто його знає. Що не подивлюся, ці роєшки ці, вони всі червіві. Це що таке?
Це теж такі мухомори.
А, мухоморчики. Да. От мухоморі не червіві, ти розумієш?
Ну, то нічого не мухомори.
Їх, ну да, їх же не будуть їсти черв'яки. Але що, може, їдять? Деякі мухомори теж їстивні є. Ти знаєш? Немає грибів, немає нічого. Звісно, не знаю. <clears throat> Кажуть,
Ну, раніше в такому лісі це грибів було дуже багато.
кажуть, як, кажуть, як ці будуть грибів багато, то ще війна не закінчиться. Ох, перед війною стільки було грибів, люди кажуть, старі, буде війна, буде війна. Я думаю, яка війна? Все таки правда. Аби хай їх не буде, аби тільки війна кончилась. Проживемо без грибів. Це що таке? Тоже мухомор. Їх повно, може, і будуть гриби, хто його знає. Де же є гриби? Отут хочу до одна ця копаночка з водою. А тут теж є вода. Теж є вода.
Вище вода. Це вже на такій глибині вода, бач, стоїть.
Це що, з землі? Я думаю, що це дощ.
Ні, ну вона не виходить, ну, уровень держиться, а верхній слой вже ушов. Воно определений уровень іде.
На якій мові сахар ви говорите?
Без разниці, яка мова.
Та я ж кажу, при чому тут мова? Головне в душі людини, людина була, щоб душа в людини була, а не хто зна що.
Аби люди понімали, що то за штука.
Можна говорити, можна говорити ого, чисто на українській, а там таке, що не люди, а подделка. Да і все. Що там ще можна додати? Нічого. Да, головне розуміти. Сахар, знаєте, сахар. У нас так, у нас ніхто в житті не казав цукор. Ніхто.
Це вже час, що так.
Я інший раз кажу і цукор. Мені незручно так, але кажу. Боже, яка трава, я не хочу сюди йти.
Говоримо, як кому вдобно, хто як,
Відро так воно і тут і буде стояти ще десять років.
хто як привик, але головне не робити зла одне одному. Оце відро, може пам'ятаєте, там в мене на сторінці мої відео. Оце. Тут стояв москвич, і я кажу: Віталій, ну розкажіть Віталіку, який красивий ліс, я тут беру чорниці, розказувала, моє перше відео було. Ну, я його довго не скидала, в мене були, були відео, а потім все ж таки кажу, давай я потренуюся, як би я знімала свої блоги. І оце тут ми були. Скільки ми тут год не були вже в лісі?
Вже годов п'ять, мабуть.
Представляєш?
Годов п'ять, може,
Іменно в цьому. Те відро буде завжди, мабуть.
може і більше вже.
А я ще казала, хтось відеречко загубив. Да. Включаюся. Зараз буде тяжка праця в нас. Ой-ой-ой, подожди, не йди, бо накинеться. Боже, яка змія, це взагалі. Так вона товста. Значить, не йди, вона ще це. Я не пойду туди, мені недобре робиться. Де це вона? Ну, палкою, а ну де? Не можу зловити. Ой! Тикай оттуда, тикай, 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 вона диви, вона йде за тобою.
Ну нічого, хай там іде.
Фу. Злякала змія. Вона так швидко бігала, це взагалі. Я, я не знаю, чи я на неї наступила, але вона мене отак з-под ног, отак, з-под ноги поповзла. І я тако почула, коли вона як почала як шамать. Я дивлюся, я ж погано бачу, не добачаю. А вона товста, як рука, майже дуже товста. Показую ягоди вам. Хотіли побачити, от ягоди. Листочки вже коричневі є, бачите? Багато вже осипано листя. А є ще таке от з брусники, ще зелене. Таке ще попадає. Черніка. Дуже гарно. Якби ще змій не було, то було б взагалі класно.